Ні.
Це коп.
Ти ж. О, Почав трансляцію.
Що? Це хорошо. 27 секунд затримка.
Кидай їсти.
Може, десь туди ближче до мілкого надо.
Ще ноль людей.
Ноль?
Ну, 5 людей хіба це. Трансляція.
Для чого?
Хоча б чат-рулетку знімав, хоча б хоч би 15.
Макух розійдеться зараз по всій копанці.
Це не трансляція, 5 людей.
Всім привіт, ось на копанці з Павлом. Взяв свіжий макух, там був. Зараз кидаємо, риба буде підходити, така рибалка, вичистив копанку.
Отлично.
Скільки людей?
Три.
Ну, нормально.
<laughs> Отлично, я на півсуху хочу кидати.
То я ж кинув суху. Я ж ту суху кинув, цю таку ось. Должен підходити.
Ноль, отлично.
Літом ти як ходиш, ти цей в обід прийшов, місце собі чистиш, бовтаєшся ногами, а вечором вже риба клює на вудку.
Не бовтаюсь. Я не бовтаюсь.
А як ходиш просто?
В смислі ходиш просто?
Ну, бовтаєшся, місце робиш ногами.
Що я?
Ну, на копанці. І на вечір риба клює вже.
Ну то що зробити?
Так і зараз вона буде їсти спокійно. Ну, там кукурудзяна крупа така, зараз кашу зробимо з нього.
Хай моє постоє трохи.
Остаток Павлік буде їсти вдома.
<laughs> Зато вкусно.
Понюхай, Пав. Та все.
Що до сих поморді. Вже каші по морді получ.
А пахне хорошо.
А, не свіж.
Макуха свіжа, чуть.
Года три вже.
На ставок би таку прикормочку.
Та яка прикормочка ж?